Ромчика таки оперуватимуть у Швейцарії. Подружжя Калаваїв із Мостиського району, про яких ми розповідали раніше, везуть свого дворічного сина на операцію до Цюріха. Нагадаємо, у хлопчика рідкісне захворювання судин головного мозку, якого в Україні не лікують. На чотири операції потрібно 150 тисяч доларів. Аби зібрати ці гроші, родина звернулась до усіх, хто може їм допомогти. Зараз на їхньому рахунку майже 86 тисяч доларів. Батьки вдячні усім, хто відгукнувся на їхню біду. Проте ще 50 тисяч вони змушені будуть позичити, тому все ще сподіваються на підтримку людей. Бо, кажуть, жодний благочинний фонд чи державна установа їм не допомогли.
І 17 числа має бути перша операція. І ця операція має бути в два етапи, так як нам говорили, а потім він ще втратив зір, і ще має бути одна операція теж в два етапи. І як воно має бути до кінця, я ще сам добре, якщо чесно, не знаю. Ну, десь 2-2,5 тижні має бути чотири втручання в голову. А як він то витримає, як то буде, ми самі до кінця не знаємо.
А Ромчик вже 12 квітня має бути у швейцарській клініці, тож у середу родина вирушає за кордон.